Это светильник из э, кассетного снаряда, то есть это кассетный снаряд. И ну вот, например, когда он мне попал в руки, я сразу увидел, э, что из него можно сделать.
Харківський дизайнер Олексій Каплаух з залишків російських снарядів виготовляє предмети інтер'єру – торшери, свічники, вази та фломастери. Займатися цим чоловік почав після початку повномасштабної війни. Нині в його колекції понад тридцять робіт.
Ну и, в принципе, я эти предметы делаю для себя как э, память о всем происходящем, вот, для нашей общей, скорее даже, памяти. Для каждого, э, ну, там и часто там люди там пишут, э, интересуются, то есть какой смысл. Для каждого на самом деле, ну то есть у меня это с- мой с- смысл, там, сублимация какая-нибудь, вот, э, интерпретация вообще войны в, м, как создателя во что-то вот, в материальное. А каждый видит для себя там какие-то свои там закрытые смыслы.
Матеріали для роботи йому привозять знайомі волонтери, військові з фронту або знаходить їх сам. Чоловік каже, виготовити предмет інтер'єру можна з гільз, уламків снарядів та шоломів.
Эта лампа сделана на, э, из части ракеты. Нижняя часть — это осколок ракеты, град и каска. Тоже мне ее передали ребята, знакомые военные.
Новинка у колекції Олексія – парфуми з гільз.
Я люблю парфюмы и э, всегда хотелось сделать э, какой-то свой, свой аромат, свои упаковки.
Процес роботи нескладний, але кропіткий та займає час. Найголовніше – ідея. Далі створюється ескіз, і після чоловік починає оброблювати матеріал та придавати потрібну форму.
Э, Например, лампа. Есть предмет лампа из э, части ракеты и шлема. Ну, где-то мы ее сколько месяца, полтора где-то делали. Инструментов, да, всегда не хватает, потому как материал, э, э, каждый вот этот, ме- м, каждый металл, он по-своему э, харизматичный, и с ним нужно работать э, индивидуально. Вот. Ну и конструкция, то есть при, там, когда я конструирую, э, э, приходится там искать какие-то способы, естественно, инструментов всегда не хватает.
Кілька своїх робіт чоловік продав на аукціоні. Зароблені гроші передав військовим. Також свої вироби Олексій дарує бійцям. Вони їх забирають з собою на фронт.
Как презент э, делаю для наших э, харьковских бригад, ребят, э, предметы. Это все делается индивидуально, ну, либо серийно. Там, серия, например, из пяти-десяти предметов.
Нині чоловік планує продовжити свою роботу та розробляє нові предмети для інтер'єру. Після закінчення повномасштабної війни хоче влаштувати виставку своєї колекції. Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».